Вітаю, дітки! На минулому занятті ми з вами пригадували назви кольорів. А сьогодні я пропоную, щоб кожен із вас звернув увагу на своє власне тіло. Давайте разом зі мною повторимо, тож з яких частин складається тіло і які назви мають ці частини. Це голова. Це очі. З їх допомогою ми бачимо світ навколо. Це ніс. З його допомогою ми дихаємо та відчуваємо запахи. Це рот. Це будиночок, в якому живуть зуби і язик. Це зуби. З їх допомогою ми подрібнюємо їжу, можемо кусати і розмовляти. Це язик. Він допомагає нам розмовляти і відчувати різні смаки. Це брови. Вони розташовані над очима. Це вушка. З їх допомогою ми чуємо всі звуки, все, що відбувається навколо. Це волосся. Воно прикрашає нас. З його допомогою можна робити гарну та неповторну зачіску. Це руки. Вони допомагають нам торкатися предметів, тримати, переносити їх, одягатися, роздягатися, обіймати друзів та рідних. Це долонька, на ній розташовані пальчики. Вони допомагають нам писати, малювати, ліпити, вирізати. Це ніжки. Вони допомагають нам стояти, ходити, бігати, стрибати. Пропоную повторити ще раз все, що ми назвали. Голова, очі, ніс, рот, зуби, язик, брови, вушка, волосся, руки, долонька і пальчики, ніжки. А зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Око бачить, вухо чує, ніс сприймає, рот смакує». Подивіться уважно на картинки. Розгляньте добре, що зображено, і дайте відповідь на запитання, що можна з'їсти.
Ви дали правильну відповідь, якщо сказали, можна з'їсти бутерброд, апельсин, шоколадку, млинці, бургер. Розгляньте наступні малюнки і дайте відповідь на запитання, що можна понюхати. Ви дали правильну відповідь, якщо сказали, що можна понюхати квітку, парфуми, можна відчути аромат сиру, відчути аромат чаю або кави. Розгляньте наступні зображення і дайте відповідь на запитання, що можна почути. Так, можна почути, як грають барабани, як дзвенить дзвоник, можна почути мелодію мобільного телефону, гучні сигнали швидкої допомоги. Можна почути, як співає пташка. Розгляньте наступні зображення і дайте відповідь на запитання, до чого можна торкнутися. Ви дали правильну відповідь, якщо сказали, що можна торкнутися долонькою до долоньки, можна пограти з улюбленою іграшкою, можна погладити котика, погратися із піском або обійняти когось із рідних. Зараз розгляньте наступні зображення і дайте відповідь на запитання, що ми можемо побачити, але не можемо торкнутися. Ви дали правильну відповідь, якщо сказали, що це хмарка, сонечко, салют, місяць, веселка. Сподіваюсь, що ви дали правильну відповідь на кожне запитання. Думаю, що тепер ви добре знайомі з власним тілом. Ви знаєте всі його частини, як вони називаються. Дякую вам за роботу. До наступної зустрічі!